Варто лише подумати, а він уже повертає. Так українські пілоти розповідають про своє навчання на американських винищувачах F шістнадцять. До тренувань відібрали найкращі кадри льотного складу. День у день вони відточують складні маневри, поки на землі інженерів навчають, як обслуговувати і ремонтувати західну техніку. Про деталі інструктажу дізнавалася Анна Басова.
Першим у кабіну американського винищувача F шістнадцять сів президент Володимир Зеленський. Ще торік, у серпні. Щойно стало відомо, західні союзники поділяться своїми літаками. Нині вже багато місяців поспіль це щодня роблять українські пілоти, перш ніж F шістнадцять поповнять авіапарк військово-повітряних сил Зе Ес У.
It is really super fun jet to fly. I'm not saying that the MiG that
Це справді дуже класний літак. Я не можу сказати, що МіГ, на якому я літав раніше, нудний, але F шістнадцять однозначно більш маневрений та рухливий.
is definitely more agile. But we fly a lot.
Варто лише подумати, і він уже повертає.
F шістнадцять – сучасний багатоцільовий американський винищувач. Окрім здатності блискавично маневрувати і розвивати надвисокі швидкості, літак несе чималий асортимент боєприпасів, а отже може посилити можливості України захищати повітряний простір і території від російської агресії.
F шістнадцять справді може конкурувати з найкращими західними винищувачами, і я впевнений, що українські В П С вдало скористаються цим шансом.
It's uh, the, with the best uh, pilots, and uh, so you so you will. I'm sure that yeah, that the Ukrainian Air Force will benefit.
Найкраща мотивація, кажуть українці, це перспектива повернутися та бити ворога вже на нових літаках.
Ми багато тренуємося, багато літаємо, готуємося до завдань.
Royal Danish Air Force has taken a huge responsibility on their shoulders for carrying out this mission, and um, I can only imagine how hard it is for them to train us day to day but they are building up
Королівські В П С Данії взяли на себе дуже відповідальну місію навчити нас цьому, і я можу хіба що уявити, як їм непросто щодня готувати нас до нашої головної місії.
Утім, місцеві інструктори на роботу не скаржаться, мовляв, роблять усе, щоб покласти війні край.
We, we have a lot of sympathy with the Ukrainian people, and uh, we want to do whatever we can to help.
Ми дуже співчуваємо українському народу і хочемо зробити все можливе, щоб допомогти.
So, of course.
Коаліція країн НАТО погодилася безкоштовно надати свої винищувачі F шістнадцять для українських повітряних сил. Найперше йдеться про Данію, Нідерланди, Бельгію та Норвегію. У рамках цих домовленостей данські інструктори на авіабазі Скрідструп навчають українських пілотів, інженерів і техніків наземного обслуговування. Перші літаки надійдуть на озброєння вже цього літа. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.